Параграф шостий. Ковалентний зв'язок, речовини молекулярної та атомної будови. Ковалентний зв'язок. Вам відомо, що ковалентний зв'язок виникає між двома атомами за рахунок утворення спільних електронних пар із неспарених електронів атомів. При зближенні атомів на певну відстань їхні орбіталі з неспареними електронами починають перекриватися, а ці електрони постійно переходити від одного атома до іншого. Так формуються спільні електронні пари. Ковалентним зв'язком сполучені атоми не лише в речовинах, а й у складних йонах, наприклад, O H мінус, С О чотири два мінус, П О чотири три мінус. Характеристики ковалентного зв'язку. Ковалентний зв'язок характеризують, указуючи передусім його кратність. Атоми в молекулах водню і галогенів сполучені простим ковалентним зв'язком, а в молекулах кисню й азоту подвійним і потрійним зв'язком відповідно. Цікаво знати, простий зв'язок іноді називають одинарним зв'язком. Ви знаєте, що простий зв'язок виникає внаслідок перекривання орбіталей з утворенням однієї спільної ділянки. Подвійний зв'язок має два складники, а потрійний – три. Їх докладно розглядали в десятому класі на прикладах молекул вуглеводнів етену С два H чотири або H два С, С H два і етину С два H два або H C C H. Один складник подвійної потрійної зв'язків – спільна електронна пара, яка утворилася внаслідок перекривання орбіталей в одній ділянці простору. Другий складник, їх у потрійному зв'язку два, зумовлений перекриванням відповідних орбіталей на двох ділянках простору. У молекулах бензену С шість H шість і деяких інших органічних сполук реалізується особливий ковалентний зв'язок між атомами карбону, сполученими в замкнений ланцюг. Одним із складників цього зв'язку є система із шістьох усуспільнених П-електронів. Цю систему зображують у структурній формулі молекули колом усередині шестикутника. Важливою характеристикою ковалентного зв'язку є його полярність чи неполярність. Спільна електронна пара може зміщуватися в бік одного з двох атомів, того, який є більш електронегативним. На ньому виникає невеликий негативний заряд, менший за одиничний, а на іншому атомі такий самий за величиною, але позитивний заряд. H-бром, дельта менше одиниці. Відповідний ковалентний зв'язок є полярним, H-бром.
Якщо зміщення спільної електронної пари немає, атоми належать одному елементу або різним елементам з однаковою електронегативністю, зв'язок є неполярним. Цікаво знати, заряди на атомах у молекулі H-бром становлять плюс нуль цілих дванадцять сотих водень і мінус нуль цілих дванадцять сотих бром. Ковалентний зв'язок дуже міцний, для його руйнування потрібно витратити значну енергію. Наприклад, молекули хлору починають розпадатися на атоми при тисячі градусів Цельсію, а молекули азоту за температури понад три тисячі градусів Цельсію. У кратних ковалентних зв'язках один із складників має більшу міцність, ніж інший, інші. Ви переконалися в цьому, вивчаючи хімічні властивості етену й етину. Ненасичені вуглеводні вступають у реакції з воднем, галогенами, галогеноводнями, перетворюючись на насичені сполуки. При цьому розриваються слабші складники подвійного або потрійного зв'язків між атомами карбону, і ці зв'язки перетворюються на прості. Механізми утворення ковалентного зв'язку. Розглянутий на початку параграфа механізм утворення ковалентного зв'язку через формування спільних електронних пар із неспарених електронів атомів називають обмінним. Атоми ніби обмінюються такими електронами. За цим механізмом з атомів утворюються молекули кисню, азоту, води, сірководню, амоніаку тощо. Так, у молекулі амоніаку ен аш три неспарені електрони атома нітрогену разом із один ес електронами атомів гідрогену беруть участь в утворенні трьох спільних електронних пар, трьох простих ковалентних зв'язків. Існує інший механізм, за яким виникає ковалентний зв'язок. Розглянемо його на прикладі утворення йона амонію ен аш чотири плюс. Сполучення двох частинок відбувається під час взаємодії амоніаку з розчином кислоти, в якому містяться катіони гідрогену, внаслідок електролітичної дисоціації кислоти. При контакті молекули амоніаку ен аш три з йоном аш плюс пара два ес електронів атома нітрогену переходить у порожню один ес орбіталь йона гідрогену і стає спільною для обох частинок. Між ними виникає ковалентний зв'язок за так званим донорно-акцепторним механізмом. Атом нітрогену є донором електронної пари, а катіон гідрогену є акцептором.
Отже, у йоні амонію ен аш чотири плюс є чотири прості ковалентні зв'язки. Вони однакові, хоча механізми їх утворення різні. Нітроген у цьому йоні чотиривалентний, така валентність для елемента максимальна, а його ступінь окиснення становить мінус три. Йон ен аш чотири плюс, як і молекула метану це аш чотири, має тетраедричну будову, малюнок п'ять. У десятому класі ви дізналися, що аміни реагують з кислотами. Поясніть утворення йона метиламонію це аш три ен аш три плюс при сполученні молекули метиламіну це аш три ен аш два з йоном аш плюс. Із катіоном гідрогену може сполучатися молекула води. Цей процес також відбувається за донорно-акцепторним механізмом. Одна із двох електронних пар атома оксигену молекули аш два о переходить у вільну один ес орбіталь йона аш плюс, і між цими частинками утворюється ковалентний зв'язок. Продукт такої взаємодії – йон аш три о плюс, малюнок шість. аш два о плюс аш плюс дорівнює аш три о плюс, йон гідроксонію. Саме ці йони містяться у водних розчинах кислот, а в дуже незначній кількості у воді. Речовини молекулярної та атомної будови. Ковалентним зв'язком сполучаються атоми в молекулах неметалів, кислотних оксидів, кислот, сполук неметалічних елементів з гідрогеном, органічних речовин вуглеводнів, спиртів, альдегідів, амінів, білків тощо. Малюнок сім. Ви знаєте, що багато речовин молекулярної будови мають запах. Серед них ванілін, оцтова кислота, амоніак, сірководень, бензен, досить низькі температури плавлення і кипіння. Це зумовлено тим, що молекули притягуються одна до одної дуже слабко. Існує невелика кількість простих і складних речовин атомної будови. У них усі атоми сполучені ковалентним зв'язком, і часточка кристалик такої речовини є ніби однією гігантською молекулою. Таку будову мають, зокрема, графіт, алмаз, червоний фосфор, силіцій чотири оксид, малюнок вісім. Речовини атомної будови не розчиняються в воді, органічних розчинниках, плавляться переважно при дуже високих температурах. Алмаз, силіцій карбід, борнітрид вирізняються найбільшою твердістю.
Висновки. Ковалентний зв'язок утворюється між атомами внаслідок формування спільних електронних пар. Вони з'являються за рахунок об'єднання неспарених електронів обох атомів, обмінний механізм або зміщення неподільної електронної пари одного атома у вільну орбіталь іншого, донорно-акцепторний механізм. Ковалентний зв'язок вирізняється достатньою міцністю. Він існує в речовинах молекулярної та атомної будови, а також у складних йонах. Для ковалентного зв'язку зазначають кратність, розрізняють простий, подвійний, потрійний зв'язок, полярність чи неполярність. Речовини молекулярної та атомної будови істотно різняться за фізичними властивостями.